Вшанувати загиблих військових. В Івано-Франківську відбувся турнір з таеквон-до пам'яті полеглих героїв російсько-української війни. Участь у змаганнях взяли сімдесят п'ять дітей. Докладніше у наступному сюжеті.
Учасники турніру вшанували пам'ять двадцяти двох військових з Прикарпаття, які загинули на війні. Чоловік Ольги Віталій Кузнєцов пішов на фронт добровольцем і загинув у дві тисячі вісімнадцятому році.
Чоловік був військовим, майором військовим. Мені здається, в їхніх званнях і в їхніх справах спорт на першому місці, тому що вони повинні були бути здоровими. Ну і відповідно, мені здається, що саме це і є основою майбутнього нашого. Ми гордимося, а діти знають, на кого мають рівнятися.
Родини полеглих захисників отримали медалі із зображенням бійців.
Починаючи з Майдану, там ми можемо побачити і Роман Гурик, є і люди, які захищали країну, починаючи з чотирнадцятого року. І так ми плануємо поступово всі, всі свої турніри, всі змагання, які ми будемо проводити, ми будемо проводити пам'яті загиблих воїнів. Також ми запрошуємо їхніх батьків, дружин, дітей. Таким чином ми якби згадуємо, ми пам'ятаємо цих людей, ми вдячні.
Турнір важливий тим, що коли ми його робимо, ми пам'ятаємо, згадуємо цих загиблих, які віддали життя за незалежність України. Чим більше ми згадуємо, тим більше пам'ятають і інші люди, діти, що це не дарма. Вони загинули.
У турнірі взяли участь хлопці та дівчата віком від шести до сімнадцяти років, а самі змагання відбувалися у трьох категоріях – мацогі, спецтехніка та туль.
Це боротьба, це ну, круто. І я хочу, е, якщо на маму, наприклад, хтось нападе, щоб її захистити. Майже нічого не складно. Тільки тулі важко вчити.
Зараз у нас війна, і ми маємо показати, що ми вміємо, щоб всі люди, які там, не знаю, за кордоном, розуміли, що в нас тут сильні люди, які можуть за себе постояти і в будь-який час підтримати будь-кого. Ну і, звісно, самозахист.
Вшановувати воїнів планують і під час наступних змагань.